Глава М З С України Дмитро Кулеба вважає, що Україна вирішить питання передачі їй американських ракет великої дальності «Атакмс». Розмова із США на цю тему триває.
Сразу хочется сбежать из этой страны.
Прикро, що вони досі не ухвалили цього рішення, але ми не можемо занадто жорстко їх за це критикувати, тому що на тлі іншої допомоги, яку вони нам надали, ми маємо бути об'єктивно вдячними. Утім, гадаю, і це питання ми теж вирішимо в той чи інший спосіб, наголосив Кулеба. І з початку повномасштабної війни ми розблокували сім типів зброї. Кожна розмова була важкою, і кожна вона починалася із слова «ні». Але зрештою ми все отримали. І західну артилерію, і хаймарси, і патріоти, отримаємо літаки еф шістнадцять, а також отримаємо оперативно-тактичні ракети «Атакмс». Це рідкісний випадок, коли не Сполучені Штати стали першою країною, яка надала нам далекобійні ракети, а потім інші підтягнулись. Першою країною стала Велика Британія. Тому ми зараз працюємо із іншими країнами над тим, щоб і вони ухвалили подібні рішення. Мається на увазі в першу чергу Німеччина. Нагадаємо, що резолюцію з закликом надати Україні «Атакмси» схвалив Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу США.
Ну, якби тривав цей заколот, то так, але він завершений. Пригожина чекає зараз або заслання, йому, можливо, дадуть виїхати в Африку, здійснювати проекти, або його вб'ють, тому що він все одно занадто багато знає. Є така версія, що умовою відступу вагнерівців було зміщення з посади Шойгу і інших російських воєначальників. І ми теж побачимо, тому що якщо такі умови були озвучені, публічно нам про них не оголосили, але вже така інформація, такі чутки вже лунають. О, тож, якщо це правда, за деякий час побачимо кадрові рокіровки. Можливо, це станеться завтра, можливо, за кілька днів. І тоді стане зрозуміло, що було ціною насправді от цього компромісу і чого домагалися ці заколотники. Тому що Пригожин, він лише обличчя цієї історії, а справжні заколотники, вони знаходяться біля самого Путіна. І їхні імена Путіну насправді чудово відомі. Так, отже, давайте почнімо з довгоочікуваного візиту державного секретаря США Ентоні Блінкена до Китаю. Довгоочікуваний він тому, що планувався ще на початок лютого. Але тоді до США залетіла китайська повітряна куля, яку у Вашингтоні назвали шпигунською. Через це Блінкен скасував візит, а американо-китайські відносини, які Сі Ен Ен свого часу назвала найважливішими у світі, продовжили деградувати майже по всіх напрямках. І ось минулої суботи та неділі американський держсек таки дістався Пекіна. Там мав понад семигодинні переговори з міністром закордонних справ ка ен ер Цінь Ганом та Ван Ї, який вважається головою китайської дипломатії. Але найважливіше, Блінкена прийняв і керівник Китаю Сі Цзіньпін.
Seven.
It's, uh, but um, I think this was an important visit.
Думаю, поки надто рано говорити про паралелі з тисяча дев'ятсот сімдесят другим роком, але це справді був дуже важливий візит.
Um, you know all the background, you know how they had scheduled it earlier and then the balloon got in the way, um, and they've rescheduled it.
Ви знаєте про весь цей бекграунд візиту, що вони домовилися про нього ще раніше, а потім влетіла та китайська повітряна куля, і візит довелося перенести.
Still tensions, um, still disagreements, uh, still disagreements about, uh, about Taiwan, about Ukraine, um, about uh, human rights.
Напруга та розбіжності у відносинах залишаються. Це розбіжності і щодо Тайваню, і щодо України, і щодо прав людини, але вони принаймні говорять. Державний секретар Блінкен говорить із президентом Сі, і вже заплановані візити наших міністрів торгівлі та фінансів до Китаю.
I, I'm sure the disagreements will persist, but at least they're talking.
А ці фінансові та торгові зв'язки дуже важливі.
Um, at least um, Secretary Blinken, we are talking with uh, President, um, President Xi.
Отже, принаймні вони говорять. Ну і до того ж, президенти Сі та Байден, можливо, зустрінуться пізніше цього року на саміті в Каліфорнії.
Um, we're watching very closely, of course, to be sure that uh, China does not support Russia with weapons against Ukraine.
Ми продовжуємо пильно стежити за тим, щоб Китай не підтримував Росію зброєю в війні проти України.
Previous reports of private firms providing weapons, private Chinese firms mm.
Були ще й повідомлення про те, що приватні китайські компанії постачають зброю.
providing weapons. Um, we're watching that carefully as well.
З першою частиною я абсолютно згоден.
Um, maybe even irritated um, with Putin's invasion of Ukraine.
Я впевнений, що він почувається дуже некомфортно від вторгнення Путіна в Україну.
Uh, we remember um, that President Putin visited uh, Beijing mm.
Може, це навіть його дратує.
just before,
Ми пам'ятаємо, що Путін відвідував Пекін незадовго до початку вторгнення, і тоді Путін та Сі говорили про партнерство без меж.
and this is when President Xi and President Putin talked about a partnership without limits. Um, and some Chinese diplomats have suggested to us that President Putin was not clear, maybe even didn't say anything about his planned invasion of Ukraine and maybe in Beijing together.
Але деякі китайські дипломати казали нам, що Путін тоді у Пекіні був недостатньо зрозумілим, а може й взагалі нічого не сказав про свої плани вторгнутися в Україну. І, можливо, події двадцять четвертого лютого стали несподіванкою для Китаю, і Сі цьому не зрадів.
So that might have been a surprise um, on February twenty-fourth. Um, and that can't have made President Xi happy. I mean, that was not, the, and we also remember that President Xi visited President Putin in Moscow a couple of months ago.
Ми також пам'ятаємо, що президент Сі відвідував Путіна в Москві пару місяців тому, і вони знову говорили про співпрацю.
Um, and again, talked of cooperation, but uh, they also, at that time, had a conversation about Ukraine and about nuclear weapons, and they agreed not to send nuclear weapons to any other country.
Але тоді вони мали і дискусії з приводу України та ядерної зброї, і вони погодилися не відправляти ядерну зброю в інші країни. Сі тоді сказав Путіну, щоб той навіть не говорив про застосування ядерної зброї. Він йому цілу лекцію прочитав про те, що не можна навіть говорити, погрожувати чи блефувати застосуванням ядерної зброї.
Uh, so uh, President Xi also told President Putin, don't even talk about using nuclear weapons.
І всього через тиждень після цього Путін сказав, що направить тактичну ядерну зброю в Білорусь.
He gave him a real lecture mm. about not talking about, threatening, blustering, bluffing about nuclear weapons.
Звісно, Китай не в захваті від цього. Це удар для Китаю з боку Росії.
Now, your, your question, your second part of your question here is um, about Russia losing, Putin losing.
Щодо другої частини вашого питання про програш Росії, програш Путіна, хто знає, що про це думає Китай. Але я думаю, що Китай чітко усвідомлює, що його економічні інтереси знаходяться в Європі і Сполучених Штатах.
I don't know, who knows what China thinks about that. Um, I do think that China recognizes their economic interests lie with Europe and with the United States.
Економічно Китай не залежить від Росії. Так, китайці купують там дешеву нафту, вони і користуються цією нагодою, але Китай знає, що їхні економічні інтереси пов'язані з Європою та США, і вони не хочуть це руйнувати.
Um, and their economic interests do not lie with Russia. Yes, they're buying cheap oil.
So we don't know Putin's intentions. Even President Biden doesn't know Putin.
Ми не знаємо, чого хоче Путін.
But
Навіть президент Байден не знає цього.
right.
Але президент Байден правий. Є певний шанс, що Путін може використати ядерну зброю.
That he said he has them, he said he might use them.
Він має її, він каже, що може її застосувати.
But I think, and most
Але я думаю, і більшість експертів думають, що імовірність того, що Путін застосує в Україні ядерну зброю, дуже низька.
in Ukraine very low.
Чому президент Байден каже про те, що каже, не думаю, що це пов'язано з рішенням щодо ATACMS.
Saying what he
Думаю, передусім це рішення таки буде ухвалено. Думаю, адміністрація незабаром, а я сподіваюся, дуже незабаром, таки дозволить надати Україні ракети ATACMS і дозволить атакувати об'єкти в російському тилу.
um, first of all, probably, I think that the administration sometime soon, I hope very soon, <laughs> uh, decide to allow ATACMS uh, to go to Ukraine and, and to uh, uh, permit the Ukrainians to attack deep into the Russian rear.
Це, звісно, допоможе українському контрнаступу.
Right, right.
That will help on this counteroffensive, and I think that will come. Um, it hasn't come yet. Why?
Але поки цього не сталося.
Not because of, uh,
Чому? Це не через ядерну зброю Росії. Думаю, причина в тому, що в США є певна обмежена кількість ракет ATACMS.
there are a limited number
Мені казали, що їх багато, але виробляти їх складно і на це йде певний час.
in the U S inventory. We still have. So the Pentagon, right across the river, is reluctant to use, send, provide other nations.
І Пентагон, он там, прямо через річку, там не дуже хочуть розставатися з ATACMS, передавати їх іншим країнам. Але і Пентагон, і президент Байден розуміють, що йде війна і що ці ATACMS потрібні там.
They know, the Pentagon knows,
Тому, думаю, вони таки вирішать використати ці ракети, дозволять Україні використовувати їх, щоб завдавати ударів по об'єктах в російському тилу.
uh, that this is this is where those ATACMS are needed. So I think they will decide to use those ATACMS that are in stock um, to allow the Ukrainians to strike deep into the Russians. I think that will come.